Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Перші нідерландські винищувачі еф шістнадцять будуть передані українським повітряним силам вже цього літа, про це нещодавно заявила міністр оборони Нідерландів. Вона відзначила, що вже з літа постачання цих бойових літаків буде поставлене на потік. Раніше Нідерланди планували розпочати відправку винищувачів еф шістнадцять Україні цієї осені. Також міністр додала, літаків буде дедалі більше і це зміцнюватиме ваші повітряні сили. Я не можу назвати дату, тому кажу, цього літа, зараз ми йдемо за таким планом, ці винищувачі будуть надходити поступово. В Україну з канадського міста Лондон відправили партію нових бронетранспортерів. Про це нещодавно повідомили в уряді Канади. Всього їх передадуть п'ятдесят одиниць. Ці надсучасні броньовані машини виконуватимуть широкий спектр функцій. Вони забезпечують високий рівень маневреності та захисту екіпажу і вантажу. У канадському міністерстві оборони нагадали, що ці машини є частиною парку найсучасніших броньованих машин, які Канада передає Україні. Українські військові вже мають досвід їх експлуатації. Нідерланди передадуть Україні три пускові установки та радіолокаційну станцію до зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Про це повідомив нещодавно прем'єр-міністр Нідерландів. Також він заявив про збільшення підтримки України. Ми нарощуємо нашу підтримку, щоб зміцнити українську економіку та суспільство, а також забезпечити її здатність продовжувати протистояти ворогу. У дві тисячі двадцять третьому році Україна в межах військової допомоги вже отримувала від Нідерландів дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Patriot» та ракети до них. У цьому році німецька Rheinmetall запустить в Україні виробництво бойових машин піхоти «Lynx». Про це нещодавно заявив міністр стратегічної промисловості України. Зі свого боку, виконавчий директор німецького оборонного концерну підтвердив, що перша Б М П в Україні буде випущена вже цього року. Важка Б М П «Lynx», маса якої становить близько сорока чотирьох тонн, представлена Rheinmetall у дві тисячі вісімнадцятому році. Її основне озброєння – башта з тридцятиміліметровою гарматою та пусковою установкою для протитанкових ракет. Уряд Норвегії виділив фінансовий пакет на посилення протиповітряної оборони України та закупівлю ста зенітних ракет до комплексів «Patriot». Про це повідомив міністр закордонних справ Норвегії. Загальний фінансовий пакет, який країна виділила в межах німецької ініціативи щодо посилення протиповітряної оборони України, становить двісті сорок мільйонів євро.
сто двадцять п'ять мільйонів євро буде виділено для спільної закупівлі зенітних керованих ракет для України. Інша частина коштів буде використана для майбутніх закупівель у межах німецької ініціативи П П О. Україна та Сполучені Штати Америки підписали десятирічну безпекову угоду. Десятирічна двостороння угода про співпрацю у безпековій сфері передбачає посилення оборонних можливостей України. Як зазначив президент Сполучених Штатів, мета угоди – посилити надійний захист України та її міць. Угода передбачає матеріальну підтримку сил оборони, передачу різного озброєння та навчання військовослужбовців. Сили оборони України експлуатують нову українську наземну роботизовану платформу. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Дальність зв'язку наземного дрона з оператором складає двадцять кілометрів. Дрон може розвивати швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину і може використовуватися як камікадзе, а також підвозити боєкомплект, медикаменти та провізію. В Збройних силах України вже розгорнуті окремі роти наземних безпілотних комплексів, що виконують різні задачі. Про це повідомив командувач безпілотних систем. Застосування таких дронів відсуне небезпеку від солдата. За словами командувача новоствореного роду військ, на роти наземних безпілотних систем покладені задачі вогневого ураження, мінування, розмінування та виконання місій камікадзе, логістичні операції, у тому числі евакуація. Українська державна газова компанія запустила нову високопродуктивну свердловину з дебітом двісті вісімдесят тисяч кубометрів газу та сто двадцять тонн газового конденсату на добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Глибина свердловини три кілометри двісті метрів. Її пробурили на одному з найперспективніших родовищ, ресурси якого оцінюють на рівні близько одного мільярда кубометрів палива. Правління Національного банку України ухвалило рішення знизити облікову ставку з тринадцяти з половиною відсотків до тринадцяти відсотків. Про це стало відомо з брифінгу щодо рішення правління з монетарної політики. Ураховуючи баланс ризиків, усе ще стримані показники інфляції та триваюче поліпшення інфляційних очікувань, правління ен бе у вирішило знизити облікову ставку до тринадцяти відсотків. У Європейській комісії прогнозують, що повне виконання плану України для реалізації програми Ukraine Facility може призвести до збільшення В В П України на шість цілих два десятих відсотка. Про це заявила заступниця директора Української служби з питань сусідства та переговорів. Коментуючи визначені в українському плані шістдесят дев'ять реформ, вона зазначила, що ідея полягала в тому, аби виявити саме ті сфери, які можуть допомогти Україні швидко інтегруватися до ринку Євросоюзу. Євросоюз надасть Україні п'ятсот сімнадцять мільйонів євро для підтримки економіки і відновлення через програми Європейського банку розвитку та реконструкції. Про це повідомляє прес-служба банку.
Фінансування Європейського Союзу своєю чергою підтримує ще сто сорок три мільйона євро нових проєктів Європейського банку реконструкції та розвитку з українськими містами. Євросоюз надасть додаткову підтримку по чотирьох програмам банку. Прем'єр-міністр Італії підтвердила досягнення лідерами Групи семи політичної угоди про надання Україні приблизно п'ятдесят мільярдів доларів фінансової підтримки за рахунок заморожених російських активів. Як вона зазначила, це був несподіваний результат, яким я особливо пишаюся. Тепер його треба буде пропрацювати з технічного погляду. Йдеться про пропозицію Сполучених Штатів Америки, яка передбачає, що джі сім нададуть Україні кредит у п'ятдесят мільярдів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.